Всім доброго здоров'я. Ще раз хочу вернутися до тої копалочки, бо вона мені не дає спокою. От, е- зараз вона вверх ногами стоїть, до гори, до гори дригом, як то кажуть. Е, грохот відрегулював, до грохота питань нема. Я спробував, він викидає картоплю назад, е, там коливання нормальні, е, скажімо, тяги стоять правильно. Тобто там практично до нього ніяких е, ще таких регулювальних моментів застосовувати не буду. Але от мені е, не подобається, <clears throat> мені підказав там один чоловік е, в Ютубі, на то в мене і канал, щоб дослухатися до якихось порад, от, вирішувати всякі проблеми. Ну і чоловік підказав, що в мене вона бульдозерить. Е, сказав е, глянути там канал такого, ну, цитую мовою оригіналу, Льоша Раздар... Раздарбаров, чи як його там правильно. Я знайшов цей канал, подивився. Дійсно, чоловік декілька років вже вдосконалює свою копалку, і він розібрався з кінематикою роботи самої копалки. Тобто всі геометричні розміри, все він взяв ніби від заводської, але привідні тяги і привідні шарніри він зробив свої. От. Він там декілька разів її переробляв. Ну, але я так просто бачу, що по грохоту тут практично все гаразд. Е, там якісь один відсоток, може якихось там два відсотки якихось е, моментів, які, ну, не будуть впливати на, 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 на роботу грохота. А от е, сам ніж, <clears throat> він трошки тут стоїть неправильно. Ну і відповідно кінематика роботи е, виходить, що неправильна. От, е, я зараз її переверну е, так, як вона має бути. Ну, але спочатку покажу, що я вже зробив. Ну, по-перше, отут, так, де ж вони є? Ага, от вони є. Отакі трикутники. Вони були в мене от в цих місцях. Тобто, е, поясню, поясню в дальнішому, чому, вон, чому їх тут не потрібно. Ну, тому що е, оце от, оця от площина, е, вона якраз е, працює проти, проти, проти нас. Тобто вона, вона тільки погіршує роботу самого ножа, коливання ножа, оскільки вона впирається, оці, оці трикутники впиралися в тверду землю. От. Ну і я так, пригадуючи, як я копав город, то я е, На твердому, коли йшов по міжряддю, пробував просто, як вона працює ще по міжряддю, там, бо там твердіше. І е, вона мені починала вискакувати. Я там навіть в кінці е, одного епізоду махнув рукою, типу, е, малій, кажу, виключай камеру, я ще попробую. Вона виключила, я почав пробувати. От, після того там я нагорнув щось сім куб таких, я рахував. А то перед тим, коли я махнув рукою, там є ще перед тим, як я махнув, от там є той момент, коли вона мені почала вискакувати, і я думав, що я задів е, гідравліку і витягнув її наверх. Але це сама копалочка, вона ножом почала, ну, вона, я йшов по твердій е, землі, і вона ножом почала викидати саму копалку догори, на поверхню е, землі. От, тому, е, по-перше, зрізав перше джерело, ну, тут з двох сторін, там от ще один кусочок лежить, от він, отут, на, на землі. Ну і відповідно це, це перше джерело, яке давало такий ефект. Ну, то, що вона там була неправильно під кутами настроєна, це, це друге, другий момент. І от зараз ще хочу зробити, е, тут таке вийшло вухо, сантиметрів вісім, певно, буде мати ширини. І я хочу то вухо, типу, скруглити. Ну, оскільки ніж все рівно ходить отак от по кругу навколо цієї осі. От, і тому краще, коли він е, просто прорізає землю, ніж коли він вдаряється площиною, навіть, навіть гострою. Е, бо в тверду землю це вже буде йти протилежна сила, його буде випихати наверх. От, зараз я хочу ще скруглити оті е, кути і, відповідно, загострити їх також, щоб воно просто прорізало. Ну і ще один момент, який я побачив цього Раздорубарова. Він правильно написав, коли ніж подати всамперед, от, тобто він в мене зараз так і стоїть. Ніж в мене зараз є поданий вперед. То е, коли копалка стоїть на поверхні землі, ну, уявимо собі, що це поверхня, намалювати від кромки ножа дев'яносто градусів лінію, і на цій лінії має бути вісь. От. Тобто, коли працює грохот, він має тільки забирати на землю, не грохот, а коли працює і грохот, і ніж, ніж має забирати землю назад, е, доходити до цього моменту, е, до, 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 до цієї лінії і зупинятися. Тому що якщо він піде за лінію, він вже буде підніматися. Ну от навіть по цій лінії візьмемо по круглі, він буде підніматися догори. Відповідно, коли е, тягне трактор е, копалку, якась є певна швидкість, він за той час, коли він піднявся догори, зупинився і починає вертатися назад, трактор його вже протягує десь сантиметра два, там, три, затягує її на тверду поверхню. Відповідно, ніж в той момент, е, що він, що він має вернутися назад і викинути землю, він просто, він просто е, оцією кромочкою він лягає на тверду поверхню і починає відштовхуватися від твердої поверхні. От. Далі він знову підрізає, але вже вище. І так кожен, кожен раз вище, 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 і її починає витягувати наверх. Тобто треба робити дуже великий кут атаки. Дуже великий кут атаки, вона починає бульдозерити. І от одне за одним тягне. Ну і тому е, я от вирішив виправити цю ситуацію. Тобто, щоб мені від осі, я замовив в майстра от такий ще один кронштейн, отакий от з салінблоком. Я його приварю отут, по центр буде в нас на оцій лінії. Е, е, і відповідно, щоб ніж доходив тільки дев'яносто градусів і вертався назад. Сюди і вертався назад. І він працював от в такому положенні. Тоді дійсно правильна кінематика. От. Ну і зараз я роблю підготовчі роботи, ножі прийдуть завтра, завтра буду їх... Не, не ножі, кронштейни прийдуть завтра, і я буду тут кронштейн переварювати, тут в мене якраз місце є, гарно все. От, і пересверлю отвір. Цей болт переставлю сюди, тут буде вісь на, на початку. Ну і вже тоді е, подивимося, як воно буде працювати, але це вже буде випробування на городі. Грохот переробляти не збираюся, там все чітко. Отака от маленька буде переробочка. Форма ножа і вісь ножа буде змінена. Ну, а далі покажу, як воно вийшло. Отже, продовжимо. Значить, що я зараз роблю? Замовив такі в майстра оцього, що мені робив копалку, отакі куски кронштейна оцього, отут з, з, з цим, з салінблоком. І е, розмітив, розмітив я, де я маю його приварити. Ну, ще наразі не, не, не де я маю його приварити, а просто відмітив перпендикулярні лінії до поверхні горизонту. От, і е, що я хочу ще зробити? Я хочу ще трошечки збільшити хід ножа. От, зараз в мене ніж виставлений, я його зафіксував струбцинами Це є максимально, максимальне положення, в якому він є попереду, ну, тобто він вперед висунутий. Я зафіксував, бо якщо відпустити, далі він втікає назад. От, відмітив перпендикуляр до поверхні землі. І що я хочу зробити, щоб він ходив мені трошечки, мав більшу амплітуду коливань, бо він має десь міліметрів вісім, певно, ну хоча б сантиметр, сантиметр там і міліметр, отак. Я підняв отут е- центральну вісь самого ножа на два сантиметри. Це стара відмітка, ну, оце, це, ця відмітка це є на рівні цього болта. Я його підняв на два сантиметри вверх, тобто трошки е, зменшив отут плече. Плече є в нас від тої тяги, вона тут кріпиться, ну, ніж кріпиться. От, от вона є. І я, типу, оце плече, і там з тої сторони так само підняв на два сантиметри. І це плече воно трошки зменшилося, амплітуда ножа буде тепер е, більша. Не думаю, що там повпливає сильно на вал відбору потужності, оскільки він крутить вал, а йому там два сантиметри на плечі більше-менше, я не думаю. Грохот буде ходити так само, аналогічно. Ну, а тут, відповідно, від грохота вже йде шарнір на, на ніж. Тобто там зусилля додається, але це таке саме, як копати суху землю і мокру землю. От, думаю, зусилля там теж різні бувають. От, що я ще зробив? Скруглив оцей от ніж. Отут догори скруглив. І відповідно е, воно має працювати тепер на радіус. Ну, так, продовжимо. Е, зробив я ті, підігнав ті кронштейни сюди от. Обрізав, вставив і тепер хочу тут обварити. Я його зафіксував болтом, до ножа прикрутив так, щоб він мав під, був перпендикулярно до площини ножа. Ну і відповідно, що він тут без перекосів рухався. Ну а тут вже як вийшло, так і обварю. От. З середини ззовні. Ну, от типу, з другої сторони, сторони також ніж. Під, ну, також той кронштейн підігнав. Ці ще не відкручував ні звідси, ні звітом. Зараз тут там приварю, потім пере, прикручу ще цей ніж. І так само е, обварю. Ой, кронштейн, кажу, ніж, господи. Е, обварю його е, з тої сторони і тоді вже знімлю ці болти, переставлю їх сюди. Оскільки це калені чорні болти, вони тримають краще навантаження.
От. Тут вийшло отак от. Так як я і казав, щоб збільшити трошечки хід ножа, я підняв отвір на два сантиметри вверх. Тобто тут плече зменшилось, тут плече трошечки збільшилось. Відповідно, хід ножа має бути там на якісь міліметра два, певно більший, може міліметр два якраз того, що бракує. Бо дуже дріботить. До сантиметра він рухається. Хочу зараз, щоб сантиметр, може чуть більше. Буде, буде трошки краще. Ну і дороблю, покажу, що вийшло. Процес йде до завершення. Отак мені вдалося винести допереду трохи. Наверх ногами зараз лежить. Допереду винести е, кріплення ножа, вісь ножа, скажімо так. Ну і тут ще на ножі я зробив такі, таку перемичечку, е, щоб він мені, ну, бо якби велика буква П получилася з великими оцими стійками, і він там гуляє при навантаженні, він черкав мені, він мені черкав об ці от підсилювачі. От. І я їх, я їх по пів сантиметра звідси і звідси до середини підігнув і дав такий прутик, щоб він не давав там ніякого, скажімо, навантаження, але щоб він тримав оцей, оцю букву П, щоб ті ножки не болталися. Подивлюся, якщо буде десь там забиватися чи ще щось, то я її просто болгарочкою відріжу і на тому буде кінець. А тут хоча проєм, проєм високий вийшов і так, от, майже, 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 а цей прутик буде майже отут під тими болтами задніми, отут над ними десь. Тому я не думаю, що там він щось буде заважати. Ну, але кінцевий результат вже покажу на тракторі, як воно працює. От. Зберу, воно зараз підсихає фарба, зберу її докупи і покажу, як воно на тракторі працює. А потім буду випробовувати. Так, що я ще зробив? Я її зібрав, вже докупи, все попробував, все працює тихенько, нічого ніде. Е, значить, оскільки ніж пішов назад, е, ну якби Він фактично не пішов назад, але він працює тепер назад, він став повертати, піднімати оці прути трошки вище. От. Я їх просто взяв, ну, газовий ключ, звичайний газовий ключ, нагнув всі так, щоб він е, при максимально, коли він вперед втікає, щоб вони ті прути, вони сідають вниз, щоб вони були міліметрів п'ять-сім там від цього поперечного прута, що тримає е, прути е, корзини задньої. От, е, тут вже попробував, скільки в мене є ходу самого ножа. Ну, так як я і казав, сім-вісім міліметрів було, зараз стало десь дев'ять-десять. Тобто збільшилося приблизно на міліметра півтора-два. От, ну якраз там нормальний зазор. От я кручу, отак, щоб було видно. Ніж підходить до кутника. От він в кутник вперся. Відпускаю. Ставлю його в саме заднє положення, і він десь дев'ять-десять міліметрів втік від оцієї площини кутника. Тобто сантиметр. Це вже якраз нормально, сантиметр буде підрізати на обертах, воно буде гарно все піднімати той е, шар землі і буде закидувати на, на грохот, на, ну, на ніж і потім на грохот. Так що тут все в маслі наразі. Тут ще підчищав, залишився старий отвір. Новий отвір, ось він є. Тепер все працює на, навпроти ножа. Вісь працює навпроти ножа. Тобто тепер ніж має хід назад і вперед він стає, він не задирається вже вверх, а він зупиняється в перпендикулярі до землі. До перпендикуляра. Зупинився і потім назад викидає землю. От, отакий зараз хід ножа. Все працює, нічого не змінилося. Буду ставити ще на трактор, попробую е, з зазорами, що там, як там. І вже буду десь шукати город, щоб попробувати попрацювати в такому положенні ножа. Ну і далі це вже буде наступне відео. От. А зараз ще хіба одна частинка, поставлю на трактор, подивлюся, як воно в повільному режимі працює на тракторі.
Так, випробовую я на обертах. Зараз десь дві тисячі обертів. Все працює так, як я і сподівався, нічого ніде не чіпляє, ніде зазори не збільшились, просто чуть змістився, е, змістився ніж, буквально там на чуть-чуть, за рахунок кута, що тепер зад воно викидує і все. Зад воно підкидує трошки вище, але я опустив прути і воно фактично стало на то саме місце. Оце вона на двох тисячах працює, чути тільки цю хрестовину на, на валу. А, ні, чути отут на з'єднанні, все. Нічого більше ніде не чути. І отак вона наразі. Зараз скину оберти, щоб побачити, як. От і все. Е, тільки чути от на кардані з'єднання, де шліци в трубі. Але е, коли вон, копалка опускається нижче в землю, е, кардан вирівнюється і кардана тоді також, ну, практично не чути. Е, що я хотів добитися, я добився. Зараз в мене ніж, якщо поставити, ну, не знаю, чи буде видно, чи не буде. Але ніж доходить тільки до лінійки, от, ну, фактично видно. Зараз я тут, це, звичайно, треба робити на твердій поверхні, але я думаю, от він доходить до лінійки і е, лінійка йде по центру болта, ну, от тут десь по центр, і вертається назад. Тобто він вперед, він не, ви, не, не вистрілює вперед і потім не хляпається на землю вже все. Кінематика наразі ножа працює правильно. Так що грохот я перед тим перевіряв, все працює. Ніж тепер працює так, як треба. Ну і все. Чекаю городу, щоб спробувати на городі вже. Ну, це вже буде в наступних відео. Все, всім до побачення і миру над головою.